Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї нозі, було здоров'я, де тепер воно? І знов іде, зникає за деревами, світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно. Горить ліхтар. Ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч тінь, хоч слід, хоч образ свій залиш. Якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не отболиш? Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать. Ну, космос, ну комп'ютер, ну клеїни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна іде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки. Ще й час є в тебе. Пізно, але є ж. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг. Хіба не пізнаєш? Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що, хоч сльози б мені втерла. А то пішла, нема тебе, нема. Старесенька, іде чиясь бабуся, і навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся, у вікно дивлюся, щоб думати, що, може, то моя. Дуже давно я захоплююся творчістю Ліни Василівни. Кожен її вірш – це якесь нове откровення для мене. Кожен її твір торкає найпотаємніші струни моєї душі. І найбільш улюбленим її віршем все ж таки для мене є вірш про бабусю. В ньому така невимовна любов онуки до своєї рідної старшої матусі, так можна сказати. Цим віршем Ліна Василівна хоче, щоб ми, читачі, її сучасники, були уважними до наших рідних бабусь, про те, щоб їм казали частіше добрі слова, щоб заходили до них. Там на початку вірша є такі три слова: як завжди, як недавно, як давно.
І ними Ліна Василівна робить такий ніби контраст про швидкоплинність часу. Надзвичайно такий чуттєвий вірш, і я, коли його читаю, хочеться з усіма поділитися. І почувши про цю естафету, яку було нещодавно запущено, я радо до неї приєдналася і хочу в свою чергу передати її своїм друзям Прохору Казбекову, Каті Прилуцькій, Даші та Наташі Магарламовим. Хочеться, щоб слова такого генія, такої великої жінки, як Ліна Василівна, завжди були у всіх на устах. Адже в них йдеться про такі, здається, звичайні істини, але про які ми часто, на жаль, забуваємо. Тож, якщо ми будемо частіше про них згадувати, частіше читати такі вірші, то мені здається, що світ стане кращим. Тож, друзі, приєднуйтесь!